Люди повинні жити, а не воювати, не тримати в собі злість, а від душі кохати, будувати власний дім, а не сталеві грати, та цінувати кожну мить, бо час любить минати. Люди повинні жити, а не воювати, не тримати в собі злість, а від душі кохати, мандрувати по життю, що було що згадати, та відчувати добро й добро дарувати.
Боже, я знаю, що такого не можна бажати, але як є, є, і я мушу сказати. Моє серце хоче миру, а душа відплати і покарання для тих, хто прийшов вбивати.
Перехрещусь і попрошу добра для всього світу, для нетямущих освіту, для тих, хто в темряві світло, для тих, хто чути не хоче, почути і прозріти, що треба по-людськи жити. Люди повинні жити, а не воювати, не тримати в собі злість, а від душі кохати, будувати власний дім, а не сталеві грати, та відчувати добро й добро дарувати. Люди повинні жити, а не воювати, не тримати в собі злість, а від душі кохати, мандрувати по життю, що було що згадати, та відчувати добро й добро дарувати. Люди, зупиніть війну!
Я хочу жити.
Я хочу навчатися.
Я хочу співати.
Почуйте нас!